Зазвичай, коли ми говоримо про гравців доту, зокрема професійних, то ми маємо на увазі, що кожен з них повинен мати досить широкий пул героїв власної позиції. До цього ще й можливість зіграти на персонажі нестандартної ролі, якщо ми говоримо про екстралакс. Та мова піде не про них. Сьогодні поговоримо про тих, хто має величезний досвід гри на конкретному персонажі, за рахунок чого і прославився на свою аудиторію. Атакер Kunkka. Мухаммед Атакер Аль-Мейрі – арабський пабер, який отримав свою популярність за свою неймовірну гру на Kunkka, більше чотирьох і п'яти тисяч ігор на герої. Щоправда, не сказати, що він зміг це якось вдало використати для свого професійного просування. Таке, звісно, було. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках Мухаммед намагався випробувати свої сили на професійній сцені, але з цим особливо не задалось. Найбільшими своїми досягненнями як гравця у Атакера є третє місце на Pro Dota Cup Europe три та деяка кількість проходжень у закритій кваліфікації різних турнірів. Зрозумівши, що кіберспорт у прямому його сенсі це не його, Атакер продовжив активно стрімити, тим самим поповнюючи список своїх шанувальників. Це не лишилось непоміченим, і у дві тисячі шістнадцятому він стає офіційним стрімером Complexity Gaming. Достеменно невідомо, скільки він пробув під їх тегом, але у дві тисячі двадцятому відбувся анонс про його приєднання до Nigma Galaxy. До речі, те, як він абузить армлет, заслуговує окремого згадування. Це вам не хускар-плеєри, тут думати треба.
Go middle. Watch out middle. Better. Yeah.
This fuck. Life as fuck.
Why are you fighting here? It's really bad.
Are we going?
I think we won.
Huh. Well, worked out. I don't know how.
AR1SE Magnus. Наступний наш герой має вже більш розширену професійну кар'єру, але це не завадило йому не менш запам'ятатись за гру на конкретному персонажі. Туртой AR1SE Іонут та його Magnus. На зорі своєї кар'єри Туртой встиг пограти за достатньо велику кількість команд з іменитими на сьогодні гравцями. У різні часи його тімейтами були Sneyking, Зай, Пі Пі Ді, Mind Control, Sing Sing, YapzOr та інші. З жодної з команд Туртой не вдалося закріпитись на професійній сцені. Та от історія пабів була зовсім інакшою. Найбільш визначним героєм, якого щоразу асоціювали із нікнеймом AR1SE, став Magnus. На ньому він виділявся не лише феноменальними уміннями використати всі ресурси на сто відсотків, але й вигадуванням нових та досить незвичних білдів. Так свого часу саме AR1SE показав, що, збираючи на герої аркани та лінзу, можна робити чудеса. Щоправда, його за це почали хейтити в пабліку, але все змінилось після Ті Ай десять. Саме Magnus від Колапса став найбільш пам'ятним персонажем всього The International. AR1SE тоді привітав Team Spirit і, зокрема, відмітив гру Колапса на Magnus, за що отримав відповідь «Дякую, вчителю».
No way, you can R P heal me and uh, use on my. Well played, well played, go.
Fine, fine.
EvilArthas Wraith King. Про Папіча ми вже робили окремі відео. Посилання з'явиться у вас на екрані справа зверху та буде в описі до цього відео. Сьогодні ж ми поговоримо про головну сигнатурку EvilArthas Wraith King. Важко точно сказати, скільки ігор Папіч зіграв на Wraith King. Перш за все через те, що всі його аккаунти доти закриті, а існує їх досить велика кількість, тому вказати точну цифру майже неможливо. Думки в інтернеті різняться. Хтось каже, що від чотирьохсот та до тисячі, а хтось, що враховуючи першу і другу доту, то відмітка може сягати і більше ніж півтори тисячі. На нашу ж думку, правда десь посередині. Саме цей персонаж приніс Папічу найбільшу асоціацію з його грою в Dota два. Навіть зараз, коли Віталій вже тривалий час не грає в доту та й загалом віддалився від її екосистеми, персонаж у грі і далі продовжують називати його іменем.
Шо? Не! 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 Вовремя в дотку зашел, что-то идет игра. Лимс? О, долбоебик. Солянова, блять! Бабах! <laughs> О! Кандидатура на крит! <laughs> А, куда? Не уйдешь! Кандидатура. Next. Ой! Ой, КД! Бэм! Бэм! <laughs> Получай свое! Лоу, go next. Ну, криты давай, мне надо рампага! Крит! Ё! Где крит? Есть рампага, похуй. Похуй, easy.
SUMIYA Invoker. Якщо говорити про те, кого вважати найкращим гравцем на Invoker, то сперечатись можна буде довго, адже свого часу круті перформанси на герої показували і Топсон, і Міракл, а якщо ви пам'ятаєте Доту два ще на першому сорсі, то й про Денді можете згадати. І в дійсності так воно і є. Усі з раніше перерахованих мають великий досвід гри, але навіть всі їх заслуги не йдуть у порівняння зі справжнім майстром та віртуозом гри на вокері SUMIYA. Про нього відомо небагато. Він родом із Китаю, стрімить на китайському аналогу Твіча, де у нього двісті тридцять тисяч фоловерів, веде ютуб канал та має п'ятсот сімдесят дев'ятий ранг титану з шаленими шістдесят два відсотки вінрейту. Він, як і атакер, не має великого досвіду ігор на професійній сцені, лише локальні tier три турніри у дві тисячі п'ятнадцятому році. Його ігри на Invoker захоплюють та продовжують збирати прихильників навколо себе, тим самим підтверджуючи його статус у ролі топ один Invoker світу. На сьогодні ще жоден гравець в доту не зміг випередити SUMIYA ні по рівню гри на Invoker, ні по кількості матчів на ньому. А у SUMIYA ця цифра складає майже вісім тисяч триста матчів.
有有。滚得好。
Кріт Earth Spirit. У мідерів, коли заходить мова про Earth Spirit, у першу чергу приходить Топсон та Мейбі. На четвертій позиції землю для всього світу відкрив Джеракс. Однак серед гравців, які до сих пір грають на про-сцені, ми просто не могли не підкреслити майстерність гри на ЄСі Кріта. Нещодавно він зміг покинути тюрму ен ей сцени та повернутися в конкурентний європейський регіон. Зараз його по праву вважають одним з найкращих четвірок, яка разом з Falcons побудувала власну еру на про-сцені у цьому році. Приємно радує, що Кріт продовжує і на сучасних турнірах грати на своїй старій сигнатурці. На дотабафі серед верифікованих прошників у нього більше ніж півтори тисячі матчів на еболі з вінрейтом шістдесят два відсотки.
Stun him and passive.
I should stand right there. Perfect position. That spot there.
Stacks. No.
That spot there. It's not time yet. Precisely.
Probably dead guys.
I should stand by way and way.
Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу. Придбай наші стікер-паки по dota два, C S два та іншим популярним іграм. Більше деталей в нашому інстаграмі. Посилання в описі до цього відео. Пишіть в коментарі, про яких майстрів одного героя ми забули згадати. Може, одним із таких є саме ви. Нам буде цікаво почитати. Не забувайте втиснути лайк, підписатись та подзвонити у дзвоник, щоб не пропустити наступні відео. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер один. Good Game!